Пані Богдано, ми помічаємо, що і неодноразово висвітлюємо у наших ефірах, дійсно побільшало пожеж. Чим це взагалі викликано і яка нині статистика вже?
Зокрема, хотілося б відзначити значну статистику, яка у нас є невтішною, зокрема в екосистемах. На жаль, на сьогоднішній день вже виникло близько семисот двадцяти пожеж, що, звичайно, зумовлено недбалістю людей, порушенням правил пожежної безпеки, а також необережним поводженням з вогнем. Я б хотіла відзначити, що якщо порівнювати статистику минулого року, то за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року всього виникло сімсот шістдесят сім пожеж. А станом на сьогоднішній день лише вже сімсот двадцять лише це пожежі в екосистемах, на жаль.
Тобто їх значно побільшало, можна сказати.
Їх побільшало, так, і цьому сприяють такі фактори, як, як ми можемо спостерігати аномальна спека, також значні пориви вітру. І також, звичайно, третій фактор – це недотримання людьми наших застережень, це необережне поводження з вогнем.
А що робити з людською недбалістю? Ви виписуєте штрафи, можливо, розмовляєте з ними, і як вони на це реагують?
Звичайно, наші працівники наглядового блоку, які займаються саме запобіганням виникнення пожеж, ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу з громадянами. Це в нас у вигляді, наприклад, рейдових відпрацювань, також планових профілактичних відпрацювань населених пунктів. Тобто щодня рятувальники виїздять в певний населений пункт згідно розроблених графіків, де інформують громадян, спілкуються із головами сільських рад, залишають певні листівки із застереженнями для того, аби охопити якомога більшу кількість людей і проінформувати їх про наслідки, які можливі під час, наприклад, навіть контрольованого спалювання, тому що це також є проблема. Також, звичайно, якщо вже виникла пожежа, якщо ми навіть під час рейду виявили палія, ми притягуємо до адміністративної відповідальності.
Тобто їм загрожує штраф.
Так. Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає накладення адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. На посадових осіб штраф складає від ста вісімдесяти неоподаткованих мінімумів до трьохсот шістдесяти. Якщо це перевести в грошовий еквівалент, це від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Частіше це пенсіонери все ж таки. Як у такому випадку, якщо у них невелика пенсія, а штраф таки по закону треба виплачувати?
Ми керуємося тим, тим, що кожен громадянин, незалежно від його віку, має дотримуватись чинного законодавства, того, яке діє в нашій країні. Тому якщо людина порушила ці правила, якщо вона спалює сухі рослинні залишки, вона має бути притягнута до відповідальності, незалежно від розміру забезпечення пенсійного.
А як вони реагують?
Реагують <laughs> по-різному. Нам доводиться чути різні питання, різні, ну, якісь незрозумілі вислови в нашу, нашу адресу. Але це наша робота, ми маємо це робити, і це дійсно дієво, тому що іншим чином буває не завжди деякі можуть це зрозуміти. Тому така ситуація.
Я так розумію, що осінній період є саме піком спалювання там сухостою, листя і таке інше.
Звичайно, такі періоди в нас зазвичай навесні і восени. У зв'язку з тим, що в цьому році співпала аномальна спека із періодом прибирання після жнивних залишків, тому ситуація залишається такою. На жаль, люди спалюють свідомо, вони не можуть усвідомити те, що контрольоване спалювання в умовах спеки і в умовах поривів вітру може закінчитися масштабною пожежею, на жаль.
А ось це більше у Білій Церкві чи також по районам такі ситуації найчастіше?
Дана ситуація, на жаль, охоплює весь район. Це і сільські населені пункти, і міст, і міста, які є в нашому районі, незалежно від того. Люди, на жаль, нехтують безпекою, незалежно від виду населеного пункту. Так.
Пані Богдано, Росія продовжує атакувати мирних жителів, і все ж таки ніхто не застрахований від того, що часто прильоти бувають і в житлові будинки. Що робити, якщо, до прикладу, людина опинилася під завалами?
Ну, звичайно, ми рекомендуємо, по-перше, не панікувати, зберігати спокій, адже в такій ситуації рятувальники вже вирушають на допомогу, і потрібно якомога більше їм допомогти в тому, щоб вони якнайшвидше надали ту допомогу. Для того, ну, ми рекомендуємо, щоб був мобільний телефон поруч. Навіть є такі рекомендації, щоб був свисток, для того, щоб рятувальники могли якомога швидше віднайти людину і надати їй ту допомогу. Також, звичайно, берегти сили. Якщо людина чує, що поки що нікого немає поруч, тому потрібно зберегти сили, якщо немає чим сповістити, для того, щоб потім вже можна було подати звукові сигнали. Ну і, звичайно, враховувати, який саме завал трапився, чи не, не є під загрозою якась несуча конструкція, тому що якщо ми можемо порушити її, і відбудеться ще більший і об'ємніший завал. Це треба враховувати.
А оскільки рятувальникам дається часу, щоб доїхати до місця події?
Рятувальників є свої визначені терміни, вони визначені законодавством і вони якнайшвидше прибувають до місця виклику. В залежності від того, яка адреса, від того, наскільки віддалений підрозділ від виникнення події, але це все найвкоротші сроки.
Зокрема, хотіла би запитати ще, чи є таке, що під час пожеж виїжджають рятувальники і люди в порядку черги чекають, тобто коли дуже багато пожеж і все ж таки багато викликів.
Угу. Ну, я можу вас запевнити, що такої ситуації не, не існує, такого не може бути. Жодна людина не чекає своєї черги в тій ситуації, коли їй необхідна допомога. Це можна своєрідні взяти в лапки дану фразу, так само, як і те, що пожежники приїжджають без води.
Зараз стосовно першої ситуації, значить, яка ситуація з виїздами? В кожному диспетчерському пункті є план залучення сил і засобів. Кожної пожежі є відповідний ранг. І згідно рангу, якому підпорядкована дана пожежа, виїжджає необхідна кількість техніки. Навіть прописано, який підрозділ і скільки має виїхати машин, і скільки має виїхати людей. Тому така ситуація, якщо, наприклад, залучені підрозділи максимально на якісь масштабні пожежі, тоді викликається резервний караул, і він тоді на варті спокою чекає на, на те, на, наприклад, якщо комусь треба буде також допомога.
А ось щодо ситуації по потопельникам, неодноразово висвітлювали також о, у наших випусках, чи побільшали їх цьогоріч?
Так, на жаль, ситуація з загибеллю на воді в цьому році також є невтішною. З початку дві тисячі двадцять четвертого року і взимку, і влітку вже в нас загинуло двадцять чотири людини, з них дві дитини. На жаль, люди продовжують нехтувати правилами безпеки, тому що як те, що стосується потопельників, переважна більшість випадків – це нехтування безпекою, на жаль. Випадки такі, наприклад, як купання в стані алкогольного сп'яніння. В нас були випадки, коли молодики вирішили розважитися, були в стані алкогольного сп'яніння і вночі вирішили перепливти водойму. Закінчується це в переважній більшості трагічно. Тобто перепливли не всі, і наші рятувальники тоді вже проводили пошук.
Тобто частіше це все-таки молодь, я розумію.
Молодь. Так, переважно молодь, а що стосується зимового часу, то це рибалки. На жаль, рибалки, ми з ними також працюємо, проводимо максимальну кількість бесід, але в них своє покликання і ну, з ними трішечки так.
Ну, таку тематику також можна підіймати і взимку, адже я думаю, що також є такі випадки.
Теж. Звичайно, так, ми про все стараємося охопити всі теми безпеки стосовно води.
А ось щодо загоряння автівок, також є такі випадки. Яка причина взагалі і чи цього року такі випадки почастішали?
Почастішали. Ну, я можу сказати, що завжди були пожежі автомобілів. Так, вони зараз часто є випадки загорання в русі. Також автівка може загорітися, наприклад, і коли вона стоїть просто на стоянці. Ну, основні причини – це коротке замикання електричної системи автомобіля. Також це може бути розгерметизація паливної системи автомобіля, це те, що стосується, коли машина в русі. Чому так виходить? Ну, якщо враховувати, що безпека, наприклад, автомобіля покладається на власника, його стан, тому що то з ним потрібно доглядати, проводити вчасно технічне обслуговування, вчасно робити діагностику, аби попередити такі випадки.
А ось що потрібно робити у разі, якщо, наприклад, під час руху загорілася автівка? Що має зробити водій, окрім того, щоб викликати пожежну службу?
Ну, звичайно, він так, потрібно мати завжди вогнегасник. Порошковий вогнегасник в автомобілі завжди має бути, аби у разі загорання людина могла його загасити на ранній стадії розвитку, допоки слідують рятувальники. Ну і, звичайно, залишити автомобіль і спробувати загасити самостійно первинним засобом до приїзду наших співробітників.
Пані Богдане, чи залучають наших білоцерківських ДСНСників до ліквідації ворожих атак?
Так, наші рятувальники можуть залучатися на пожежі масштабні не тільки які трапились внаслідок ворожих атак, але й ті, що набули великих масштабів чи є резонансними. Так само все спрямовується до плану залучення сил і засобів. Тому що як ми, наші рятувальники можуть виїздити, наприклад, в інші райони, так само, як і інші райони приїжджають на допомогу нам. Тому що в нас також в цьому році були масштабні пожежі, де були рятувальники з усієї області.
І наостанок хотіла би запитати, якщо хтось з наших глядачів, до прикладу, хоче навчатися на рятувальника, де це від-, може відбуватися і як відбувається підготовка під час війни наразі?
Ну, перш за все, якщо людина хоче стати рятувальником, потрібно бажання, звичайно. Бажання. Друге, що потрібно, це фізична стан здоров'я. В гарному стані людина має бути фізично підготовлена і для того, щоб людина змогла виконувати дані завдання. Тому що це може бути розбір конструкції, рятування людей, це фізичне навантаження. Ну, звичайно, ми не можемо обійти стороною питання психологічного е, готовності, психологічної готовності. Так, кожен бажаючий має пройти тестування в нашому центрі, навчально-методичному центрі, де є психологи, які встановлюють, чи людина може працювати в умовах небезпек, в умовах висоти, тому що не кожен може працювати, дехто боїться висоти, дехто боїться крові, дехто боїться емоцій людських. Вони проходять тестування, і якщо позитивний висновок надається, тоді, звичайно, людина приймається на роботу і, відповідно, навчається чотири місяці в наших центрах Де Ес Ен Ес.
А, до слова, тільки чоловіки можуть, чи також і приймають жінок? Бо дуже цікаве питання таке.
Приймають жінок, не всім відомо, що у нас є оперативно-диспетчерська служба, і там у нас є диспетчера.
Мгм.
Переважно це жінки-диспетчери. І от тому жінки можуть бути. Жінок-рятувальниць, ну, в наших підрозділах, які я представляю сьогодні, поки що немає.